Всіх вітаю. Коротше, сьогодні еле доперла. Взяла так хліба, яйця, баунті, такий кавун, такий шмат здоровий, огірки і отримала на пошті борну кислоту. Бо в мене, я в цій квартирі занедавно проживаю, то в мене на цій квартирі, не знаю у кого, багато живе людей, які не з Запоріжжя, бігають прусаки вночі. Тому я, я не можу жити з прусаками, тому сама краща річ – це борна кислота. Дівчатка, щоб ви розуміли. Ну, це в кого нема тих, яких, звіряток різних. Ну, дітей малих. Тобто так, це сама краща річ. Посипати там, де вони бігають, і вони будуть кірдик. Ну, ось така сьогодні в мене річ. І ще один момент, але я потім викладу відео, але щоб дати вам е, таку замануху, номігрен. Але мій номігрен, він отакий. Ось. Отака коробочка і коробочка з таким. Коротше, я буду робити відео окремо, що це за звір, чим його їдять. Тому що мені сказали, що буде точно така упаковка, все точно таке, тільки на оригінальній мові. Тобто це па-па.